Продається затишний цегляний будинок у селі Дерцен Мукачівського району, що на Закарпатті. Будинок критий надійною черепицею, горище сухе. Дім компактний, але дуже зручний, площею п'ятдесят квадратних метрів. Він має дві кімнати, простору вітальню, що наповнюється світлом протягом усього дня, та затишну спальню. До будинку також примикає веранда, яка може стати ідеальним місцем для ранкової кави або вечірнього відпочинку. Кухня функціональна, а незавершений ремонт у санвузлі дає можливість облаштувати його за власним смаком. У будинку вже є меблі, тому в'їхати можна одразу після покупки. Опалення в будинку індивідуальне газове, встановлено двоконтурний котел і додатковий конвектор, що забезпечує комфортну температуру у холодну пору року. Вода проведена, також підключений газ. Двір дуже просторий, площа ділянки становить двадцять соток. Територія огороджена, що забезпечує приватність і безпеку. Тут ростуть плодові дерева, які щороку радують гарним врожаєм. Для тих, хто любить займатися городництвом, є чудова ділянка з родючою землею, на якій легко можна вирощувати овочі для власних потреб. Село Дерцен має все необхідне для комфортного життя. Тут працюють магазини, а також є школа і дитячий садок. Дорога сюди зручна, дістатися до Мукачева дуже просто, автобуси курсують регулярно. Дорога займає близько двадцяти хвилин. Це чудовий варіант як для постійного проживання, так і для дачі, адже природа тут мальовнича, а неподалік розташовані річки та ліси, де можна гарно провести час на природі. Якщо ви шукаєте затишний будинок у гарному місці з можливістю одразу ж заселитися і прикласти до нього господарські руки із перспективою зробити його ще більш комфортним для себе, ця пропозиція саме для вас. Ціна будинку двадцять шість тисяч, присутній торг. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.